Вас про кримінальну відповідальність, про кримінальну відповідальність як свідка за дачу суду завідомо неправдивих показів та за відмову дачі показів суду. Зрозуміло вам? Поясніть суду, що вам відомо по даній справі.
Ну, розповідати все спочатку.
З приводу чого ви вас допитували, що ви знаєте, що ви бачили, що ви чули. Все?
Ну, з самого початку це все розказую.
Ну да.
Е, ну, зустрівся з, з Павлом Теплюком десь ок- до около часу ночі, дев'ятого числа. Е, випили по пиву і пішли дворами додому. Ну, близько додому, щоб розійтись. е, Однакова відстань була додому йти. Е, кидали вікно по Тімірязєву будинок, розбили вік- вікно. Пішли до напрямку вулиці Лагерної, провулку Лагерної, і звернули по Тімірязєва пішли.